Усім привіт! Ви на каналі здорового харчування та свідомого ставлення до свого тіла. Без жорстких дієт, обмежень, міфів та якихось упереджень. Лише баланс, користь та смак. Почнемо з глибокого розуміння того, що таке їжа, для чого вона нам потрібна. Бо харчування – це ж не тільки калорії, це енергія, якість нашого життя та здоров'я. Якщо вас цікавить ця тема, залишайтеся зі мною. Поїхали! І відразу на початку хотілося б зробити невеличкий дисклеймер, зняти з себе відповідальність. Я не є лікарем, не маю медичної освіти, я сертифікований хелс коуч та тренер здорового харчування. Усю детальну інформацію ви завжди можете знайти про мене на моїй сторінці в Instagram. Запрошую, приєднуйтеся, в описі під цим відео буде посилання. Не обіцяю вам ніяку чарівну пігулку, я не збираюся вас лікувати або якісь там винаходити вам хвороби. Ні, цього не буде, лише простими словами про здорове, адекватне, повноцінне, збалансоване та гармонійне харчування. Отже, друзі, я всеядна, я вас закликаю бути всеядними. Я вважаю особисто, що всьому є місце на нашому столі, все ми можемо їсти, але головне знати міру, балансувати, обирати якість над кількістю, так само і якість життя над кількістю кілограмів, наприклад. Тому я й говорю про адекватне ставлення до свого тіла. Якщо вже ми заговорили про якість, хочу звернути вашу увагу на такий от момент. Якщо ми будемо розглядати їжу як паливо для нашого організму, адже це є паливом для нашого тіла, так, то, до прикладу, водії завжди обирають для своєї машини якісне пальне. Якщо ви маєте якийсь гаджет, ви обираєте якісні аксесуари або сертифіковані програми, ну, тому що так техніка буде працювати краще. Якщо, наприклад, стосується щось нашого там зовнішнього вигляду, ми обираємо якісні товари, так, якісь шампуні, креми, якийсь догляд, все це намагаємося обрати якісним. От я хочу, щоб і їжу свою ви також обирали з цим прицілом, так, щоб ви розуміли, що чим якісніше і адекватніше буде ваше харчування, тим ефективніше і здоровіше ви будете себе почувати. Чомусь дуже багато людей не звертають уваги на те, що причиною смертності номер один у світі є серцево-судинні захворювання. І багато хто вважає, що ось ці серцево-судинні захворювання, проблеми із холестерином, проблеми із тиском, все це якось іде у купі із поважним віком. Тобто, чим старша людина стає, тим більший букет всіляких хвороб вона має. Але чомусь ніхто не зважає на те, який спосіб життя вона живе, яку їжу вона споживає, як часто і як багато прийомів їжі вона має, які перерви між прийомами їжі, скільки солодкого, скільки алкоголю, скільки поганого сну і так далі. Я не кажу, що їжа – це єдиний фактор, єдиний чинник, який там допомагає нам регулювати здоров'я. Ні, звісно, є дуже-дуже багато факторів. Але їжа – це дуже робочий інструмент. Це дійсно дуже ефективний інструмент впливу на наше самопочуття. І я закликаю вас у будь-якій ситуації завжди віддавати перевагу якості, якісним продуктам. І зараз я не кажу, наприклад, про пилок єдинорогів там, чи якісь дико виловлені риби, чи якісь там яйця спеціальні. Я хочу, щоб ви дуже критично ставилися до складу продуктів. Якщо, наприклад, вам хочеться майонез, я не заперечую, що його ми можемо вживати, ну я вживаю, ми робимо салати, бо всі ми люди. Ми ходимо в гості, ми відвідуємо ресторани, якісь заправки, але це не важливо, друзі. Якщо ви обираєте будь-який продукт, це не залежить від того, буде це майонез, або якийсь там торт, або ще щось таке. Дивіться на склад. Просто переверніть банку, переверніть пакет, там, коробку і подивіться, що в складі у цього продукту, що ви їсте, наскільки воно взагалі, його можна їсти, там взагалі щось натуральне є. Якщо, наприклад, чогось там хочеться, того ж тістечка, ну зробіть його вдома, майонез або беріть з маленьким складом, або зробіть його вдома. Так? Звичайно, є речі, які ви не можете контролювати, але те, що ви можете контролювати, будь ласка, сконтролюйте, це ж не складно. Трошки усвідомленого ставлення до цього. Чим якісніше буде ваше пальне, тим якіснішим і ефективнішим буде ваше життя. Тим легше ви будете прокидатися зранку, тим більше енергії, сил ви будете мати. Ви зможете займатися фізичною активністю, а не приходити і лежати без сил на дивані після роботи. Розумієте? Чим різноманітнішим, чим смачнішим буде ваша продуктова корзина, тим різноманітнішим зможе бути і ваше життя. А ще, будь ласка, оцініть свою рутину, які дії ви робите кожного дня, адже це напряму впливає на те, яким буде ваше життя. А якщо, наприклад, ми не бачимо відразу ефекту, так, ми не бачимо одразу впливу того або іншого фактору, це не означає, що його нема. Рано чи пізно він обов'язково настане. І якщо, наприклад, машину цю технологічну машину, цей злагоджений механізм, яким є наш організм, заправляти неякісним пальним, то рано чи пізно, скоріше рано, він дасть збій, тому що якби і та кількість стресу, і різноманітних зовнішніх факторів, вони на це впливають. Я розумію, що ми не бачимо відразу наслідків наших дій. Ми з'їли цукерку, а целюліт не з'явився. Або ми там з'їли цукерку і живіт не обвис. Ми перепили алкоголю, а зранку і ноги на місці, і очі не відпали. Ну, якби ніяких фатальних наслідків не відбувається. Ну і так якось ми і живемо, і кожного дня роблячи одні й ті самі речі, не бачачи наслідків. Але, на жаль, <laughs> вони будуть. Тому зважте на те, як багато корисних або, навпаки, некорисних звичок ви маєте, чим ви починаєте ваш ранок, скільки прийомів їжі ви маєте, яку їжу ви споживаєте, чи ця вся їжа перероблена, чи ви готуєте вдома, чи п'єте ви воду зранку. І зауважу, пити воду зранку я пропоную вам не для того, щоб запустити якісь там системи і так далі. Ні, ну просто для того, щоб відновити водний баланс у нашому організмі. Якщо, наприклад, ви обираєте солодкий сніданок і робите це кожного дня, ну це недобре, тому що порушуємо в результаті обмін вуглеводів в організмі, провокуємо постійне піджовування, часті перекуси потім і так далі. Поспостерігайте над тим, що і як ви робите у плані вашого харчування. Щодо корисних звичок, ну це, звісно, достатня кількість води, звісно, різноманітне, збалансоване харчування, тому що чим різноманітніше буде наше харчування, тим нагодованіше і задоволеніше буде відчувати себе наша мікробіота. А вже не одні дослідження говорять про те, що саме бактерії, які є в нашому організмі, а там цілий мікрокосмос, саме вони часто можуть регулювати нашими поведінковими реакціями, якимось такими механізмами взаємодії. Ми можемо віддавати перевагу тим або іншим продуктам харчування через те, чим ми кормимо нашу мікробіоту. Тому що якщо, наприклад, в раціоні людини переважає солодка їжа, ми будемо плодити патогенну флору, яка буде хотіти їсти, і вона буде вас змушувати їсти ще і ще і ще, тому що їй потрібно якось харчуватися. От такі справи. Звертайте на це увагу, подумайте про це, проаналізуйте свій раціон, наскільки він є різноманітним, наскільки він є якісним, наскільки багато корисних звичок ви маєте або некорисних. Також щодо звичок, звісно, не їжею єдиною, і здоровий сон, і достатня фізична активність, і ваш внутрішній спокій, все це дає нам таке комплексне поняття здоров'я, комплексне поняття гарного самопочуття.
Вже з вами ми розібрали користь їжі, ваші рутинні звички, а тепер я хочу ще звернути вашу увагу на нутрітивність, на таке поняття, як нутрітивність. Адже їжа містить калорії. Коли їжа, крім калорій, містить ще мікроелементи, вітаміни, мінерали, біофлавоноїди, антиоксиданти, клітковину, їжа наповнена користю. Це означає, що ця їжа є нутритивною. Тому що для підтримки енергетичного балансу, звісно, нам достатньо калорій. Вже ви знаєте про те, що можна і худнути, і набирати вагу і на шоколадках, і на бургерах, і я вам навіть скажу, якщо ви будете відрами брокколі їсти також, якщо ви не будете вписуватися в свої КБЖУ, так, то, ну, якби все одно будете або набирати, так, або скидати. Справа ще не тільки у калоріях, тому що енергетичний баланс, звичайно, нам потрібен, але ми з вами складаємося з мінералів, з нутрієнтів, ми складаємося для того, щоб ми ефективно працювали, для того, щоб детоксифікаційна система працювала, щоб всі наші органи злагоджено працювали, щоб, наприклад, рівень шлункового соку був в нормі, ми могли перетравлювати білки, так, щоб ми не уходили в ніякі дефіцити, ми маємо споживати не тільки енергетичну їжу, а й ще їжу, яка має в своєму складі вітаміни, мінерали і інші корисні для нас мікронутрієнти. Тому що ми з них самі складаємося. Щоб шкіра була пружна, так, щоб там була достатня кількість колагену, щоб він вироблявся, нам потрібні ще вітаміни. Тому умовно можна розділити їжу на три таких групи. Це нутритивна їжа, високонутритивна, частково нутритивна і їжа, яка не містить нутритивної цінності. Звісно, що зараз ви повинні проаналізувати все, що ви їсте, так, і зрозуміти, від чого ми відштовхуємося, що ми маємо на сьогодні. Не варто засмучуватися і думати, ну, все пропало, я їм так погано, що мені вже нічого не допоможе. Допоможе. Якщо ви розумієте, в якій точці ви знаходитеся і в яку точку ви хочете прийти, в результаті, що ви хочете отримати, ви принаймні будете розуміти напрямок своєї подорожі, так? Ви будете розуміти, куди вам треба рухатися, чого вам необхідно додати, що вам необхідно відняти, що необхідно врегулювати, щоб почувати себе і здорово, і ефективно, і гарно виглядати, і гарно себе почувати. Отже, нутритивна їжа, яка є Якісною, класною, цільною, яка нам потрібна. Це цільні необроблені продукти. Тобто, якщо картопля, то вона ціла. Ну, ясно, <laughs> не сира, так? Адже будь-яка кулінарна обробка, вона знижує нутритивну цінність. Вона знижує кількість клітковини, вітаміни випаровуються, там щось розщеплюється, не все там буде засвоюватися. Тому, звісно, бажано овочі, фрукти так приймати сирими, їсти сирими. Ну, картоплю сирою ми їсти ж з вами не будемо. Тому зважуємо її в такому контексті, в такому ключі, що якщо, наприклад, цільна картоплина, вона завжди краще, ніж подрібнена, і завжди краще подрібнена, ніж пюре, розумієте, так? Якщо, наприклад, яблуко, краще з'їсти ціле яблуко, чим випити яблучний сік, або там якийсь фреш, або там пюре якесь яблучне, чи ще гірше зварене пюре. І так далі. Якщо ми беремо м'ясо, то це цільне м'ясо, це цілий посмажений шматок, або там стейк на грилі і так далі. Так? Або вже там трошки гірше, це коли ми його поріжемо, а вже коли воно там перемелене, з чимось додане, це взагалі не дуже добре. А якщо ще цей фарш ви купили в магазині, <laughs> то я сумніваюся взагалі, що там велика кількість якоїсь нутритивної цінності є. Тому, друзі, проаналізуйте, подумайте, зважте, подивіться на своє харчування з точки зору нутритивності. Чи достатньо нутритивної їжі ви вживаєте, чи достатньо цільних круп ви вживаєте. Завжди, наприклад, крупа не оброблена, яка навіть має оболонку, наприклад, бурий рис, він буде краще, ніж рис там білий або ще рис той, який такий подрібнений. Чи там гречка ціла, чи гречані пластівці. Ну, я сподіваюся, що ви уловили цю різницю. Тобто, якщо продукт бігав, ходив, ріс, і ми його в такому первозданному вигляді споживаємо, це цільна їжа. Якщо вже є якась переробка незначна, це частково нутритивна цінність є. Якщо вже їжа перероблена зовсім, що ми навіть не знаємо, що там в тому складі є, і взагалі воно там хоч біля тої нутритивності якось було, знаходилося, то ясно, що це їжа позбавлена нутритивної цінності. Ясно, що в закладах швидкого харчування вірогідніше їжа буде з меншою нутритивною цінністю, ніж та, яку ви приготуєте вдома. Ясно, що корисні солодкі напої не містять ніякої нутритивної цінності. І коли ви все це проаналізуєте, ви зрозумієте, що певна кількість в вашому раціоні має місце бути. Тобто 20% ненутритивної, малонутритивної їжі може бути.
Намагайтеся, прагніть завжди кількість нутритивної їжі довести до 80%. І зі спокійно, абсолютно совістю, з легким серцем з'їсти якийсь некорисний, я не знаю, шматок торта або там якийсь бургер. Ну і грець з ним з'їли, і слава Богу. Знаєш, це добре, що ви можете дозволити собі його перетравити, тому що ваша база – це найбільша цінність. Те, що ви їсте кожного дня, це найбільша цінність. Те, що ви збалансовано харчуєтеся, маєте регулярні прийоми їжі протягом дня, це найбільша цінність. От я прошу, закликаю вас, подивіться на своє харчування, приведіть його до порядку, хоча б намагайтеся збагатити його нутритивною їжею. І найпростіший спосіб зробити це – це вирушати за покупками і купувати саме таку їжу. Тобто, якщо ви йдете в магазин, ви заходите в відділ овочів і берете овочі, заходите в відділ круп і берете крупи, а не пластівці, не дрібні подрібнені якісь там крупи швидкого приготування. В відділі м'яса не берете півнапівфабрикати, ковбасу і так далі. Так? Ви берете цільні шматки м'яса, з яких ви потім вдома щось приготуєте. Ви не берете фарш, тому що фарш завжди ви можете зробити вдома, навіть подрібнити його, якщо не маєте м'ясорубки, подрібнити його власноруч. Звісно, все це час. Але час – це найменше, що ми можемо інвестувати в своє здоров'я, адже це ваша ефективна старість. Я сподіваюся, що такий підхід спокійний та адекватний допоможе вам розібратися із власним харчуванням та зробити правильні висновки. І ми почуємося з вами вже зовсім скоро на моєму каналі.